Так, друзі, всім привіт! Продовжую вивчати фрезерний верстат свій. Ось зараз фрезерується пліточка, прохід доходить. Значить, продовжую збирати оснастку для свого фрезерного верстату. У мене тут шпіндель, я казав вже, ІСО сорок. Вже знайшов цанговий патрон сюди, втулочки перехідні на ка ем два, ка ем три, ка ем чотири. Ну і там ще пару оправочок. А це нещодавно замовив ось такі на форумі ось такі прижими У С П дванадцять. Ну, вони такі прижими, не зовсім прижими. Більш на тисочки схожі. Спочатку я шукав лекальні тиски, якісь маленькі, на заміну цим великим. Але поки не знайшов, а це зайшов до товариша в гості, побачив у нього ось такі прижими. Хто не знає, якось вони пра-, як вони працюють, ось дивіться, получається, в Т-паз вставляється він. Два таких этих самих. Ну, тут У С П дванадцять не дуже до цього стола підходить, тому, тому буду робити інші гаєчки або болти. Ось він так працює. Получається, прижимають, коли за-, затягується ось ця, ось цей болт, оця губка, получається, з'їжджає по направляючи вниз і затискає деталь. Чим вони добрі? Тим, що коли в звичайних тисках затискаєте деталь, то її треба пристукувати, обстукувати. Тут воно її прижимає до стола або якусь підкладочку можна підкласти. Прижимає донизу. Мало що прижимає по бокам, зжимає, так ще й вниз трохи давить, прижимає. Ось я замовив отаких чотири штучки. Коштують вони по п'ятсот гривень, начебто нові зі зберігання. Ціна не дуже мала, але й більш-менш приємна. А це у мене було, була така плиточка невеличка. Я зараз її вставив фрезу чотирьох, е, чотирьох пера фреза, діаметр також чотири міліметри. Ось о, трошки е, хочу нарізати з цієї плиточки. Отак от шість, шість е, таких тих самих кусочків і потім вифрезувати з них гаєчки Т-образні. Ось вже е, пробували на днях точити шпилечку, зробити під О С П дванадцять. Тут У С П дванадцять різьба виходить трошки, трошки нестандартна, е, крок різьби один і п'ять. Пробували точити з такої арматури на своєму токарному станочку. Різьбу нарізали е, поки що плашкою. Е, станком ще різцем не пробував нарізати. Треба буде спробувати. Єдине, що хотів запитати, може хто підкаже, шпильки для крепежу з арматури підходить такий матеріал для шпильок, чи він не, не дуже, не дуже гарний. Є ще в мене варіант від стойки автомобільної. Такі штоки в мене є. Ось він також дванадцять в плюсі трошки міліметрів в діаметрі. Можна також порізати, нарізати різьбу і зробити шпилечки. І от не знаю, що, що, що краще, арматура або, або оця річ. Ну, цю, цю ще не, не пробував нарізати. Точити пробував, схожий там такий шток у мене є. А нарізати різьбу ще не пробував. Ну, ось так, збираємо потрохи оснастку. Оснастка не дешева, але що робити? Ну і пробуємо потрошки різати. Ще столкнувся з такою проблемою. У мене коробка скоростей, затерті е, майже всі цифри, дуже, дуже погано проглядаються. Коробка подач, е, цифри ще добре видно, а скоростей не дуже. Не дуже видно. Тому, ну, зараз ставив, знімав, по, пробував по півтора-два міліметри за один прохід, то зараз швидкість нібито стоїть біля тисячі обертів в минуту. Е, замовив ще колись, замовляв на AliExpress тахометри електронні. Ось думаю, спочатку хотів пошукати е, нову таку табличку зі швидкостями, але потім подумав, що вона все рівно може показувати неправильно, тому буду ставити сюди тахометр. Ну, якось отак. Чим далі пробую на ньому працювати, вчитися, тим, тим більше він мені подобається.
Ну, будемо потрохи зараз прижимчики звичайні будемо робити. Ну, як, як і всі починаючі фрезеровщики. Шпильки, прижими, оснастка, а потім вже щось, щось може будемо робити, <clears throat> якісь деталі вже за гроші. Ну, поки ось якось так. Всім пока. Пишіть коментарі. Буду дуже радий новим підписникам, лайкам і в підтримку каналу коментарі, звісно, будуть не зайві. Всім дякую, всім пока.